Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні, як ви можете здогадатися, будемо гратись в Ізмаїла інвертора. Сьогодні у нас на столі така шикарна річ SAB 258. Звернувся до мене знайомий, каже: подивись, будь ласка, щось не працює. Що не працює, непонятно, ну, не працює. Ну, не працює, то не працює. Хто зна, хто не зна, я сварочними інверторами не займаюся, але людина гарна, треба допомогти. Значить, дивіться, так я трошки підрозкидав його. Отак у нас все це діло виглядає вже. Частково розпаяв, це модуль плавного запуска. Так воно цікаво зроблено. Значить, і виновник всьому цьому, ця ось шимочка. SD6834, це шим-контролер дежурного питання. Чого воно здохло? Хтось скаже, заклинив вентилятор, там ще щось. Ні. Я вам зараз спробую показати. Зараз спробую показати. Давайте отак от ось зробимо. Я думаю, видно, да, вам ось пробой. Тут ось смальнув якраз плюс 310 вольт дорожка і на корпус пробило. То ли там окалина була, то ли стружка, то ли пыль. Ну, в общем, незрозуміло, чому воно смальнуло, але воно смальнуло. Значить, полазив по закромам. Хотів знайти таку річ. Фокусуйся, давай. В общем, таку шимку. У мене її не оказалось. Ну, ми, як то кажуть, зробили отак. І у нас все це діло ось з'явилось. Взяв я три такі шимки, придбав. До речі, вони недорогі, не знаю. Оригінальні вони, китайські, які вони не цей, не готов вам сказати. Будемо пробувати міняти. Все це діло вимиваємо, вичищаємо, щоб там все було чистенько, гарненько у нас. Тут так само миємо чистим. І я думаю, должно все получитись. До речі, хто не знає, як отаку річ, це воно отут отак все це діло у нас стояло. Хто не знає, як отаку річ можна випаять без всяких проблем, без ушкоджень. Бачите, металізація ціла. Тут також металізація ціла. Все класно, все прекрасно. Хто не зна, Поділюсь з вами інформацією. У Стаса, той, що веде канал ІЗМАІЛ ІНВЕРТОР, у нього шикарний паяльник, йому підписник подарив широкий молоточок. Ну, а я користуюся отакими гранулками. Ось, якщо бачите, ось. Це сплав розе. У нього температура плавління там 92 градуса, по-моєму. Тобто оця вся штучка плавиться в киплячій воді. От ми беремо оцю горошинку, наносимо на місце розпайки, прогріваємо самим звичайним паяльником. У мене, правда, ну, отака паяльна станція у мене. Все це діло воно прогрівається. І за рахунок того, що полігони великі, все це діло гаряче, просто акуратненько витягуємо той чи інший модуль. І виходить все класно, все прекрасно. Тому я зараз оці всі речі одмиваю, щоб все це у нас було чистеньке. Чищу отвори, паяємо мікросхемку, ну і далі лампа-латер. Пробуємо запустити, подивимось, що він нам заспіває. Все, я працюю, далі включуся. Так, шановні, в общем, тут я все діло запаяв, відмив. Тут у нас все запаяне, все чітко, класно. Значить, підключаємо до латра. Ось, бачите, розйомчик у мене такий експериментальний зроблений. Там фішка. Ось тут така фішка. Це все діло сюди у нас отак під'єднується. Отак. Білий мінус, красний плюс. Ось отак. Отак, отак. Латер невеличкий. Отака хрень. В общем, поїхали. Значить, латер 0. Отак. Ну, тепер дивіться. Даємо 100 вольт. Запуск є. Все у нас діло працює, жужить, працює все класно. Лампу исключаємо. Виводимо напруга вон 220 вольт. Ток шикарно. Так що все у нас буде отак. Ну і все. На цьому, я вважаю, ремонт наш готовий. Зараз тільки паяємо перемичку між двома отими контактиками і пробуємо. Вставляємо в розетку, і я думаю, буде нам щастя. Зараз запаяю, зберу і попробуємо запустити. Так, дивіться, перемичечку я запаяв. Все у нас тут з'єднано навпростець. Тут напруга в нормі. Пускаємо.
Все жужжить, все працює. Тут все класно. Індикатор обратної зв'язку не світиться. Каже про те, що все у нас працює в штатному режимі. От якось так. От якось так. Тому зараз місця пайки отут лакуємо. Я вже вам показував, покажу ще раз. Лакірую такою ось вещью. Пластик 71. Хороший лак. Лакіруємо, збираємо і віддаємо власнику. Ну і на цій ноті закінчуємо ігру в Ізмаїла інвертора. Стас, до речі, якщо дивишся, тобі привіт. І робимо так, і далі буде.